Чого чекати Україні на завершення війни перемогою або поразкою? Відомий експерт з міжнародної політики та аналітик Atlantic Council Ян Бжезинський вважає, що будь-які поступки російському диктатору Володимиру Путіну призведуть лише до глобального конфлікту. Але в Україні є шанс перемогти, розповів пан Бжезинський виданню "Telegraf UA". Яким чином, докладніше далі. На думку пана Бжезинського, наймовірніший сценарій розвитку війни в Україні – це продовження нинішньої ситуації, коли Україна отримує підтримку від країн Заходу, але цієї допомоги недостатньо для швидкої та вирішальної перемоги. Якщо Захід не змінить свою стратегію, з таким рівнем допомоги Україна може не вистояти проти Росії. Трамп вважає, нібито Україна спровокувала війну, намагаючись приєднатися до НАТО, і що це європейська проблема, а не американська. До того ж, Трамп боїться навіть більше за Байдена, що війна може призвести до ядерного конфлікту. Коли Трамп повернеться до роботи в Білому домі, можливо, реальність змусить його переглянути свою позицію і визнати, що важливо, аби Захід допоміг Україні виграти війну. Якщо Україна програє Росії, це стане поштовхом для подальшої агресії проти Альянсу і повністю підірве довіру до НАТО. Це встановить прецеденти, які матимуть глобальні наслідки, зокрема щодо агресії відносно інших країн та використання ядерного шантажу, ймовірно, з боку Китаю. Іран також може активізувати свої ядерні програми. Отже, результат цієї війни має величезне значення як для Європи, так і для всього світу. І якщо Трамп хоче уникнути війн, у які можуть бути втягнуті Сполучені Штати, особливо перетворення конфліктів у Європі, на Близькому Сході та в Азії на глобальний конфлікт, він має забезпечити швидку та остаточну перемогу України. Це змусило б Росію оборонятися і, можливо, зробило б її більш зосередженою на власних проблемах. Це також стане сигналом для інших гегемоній, які Захід не може подолати. Інакше це буде сприйматися як ознака слабкості з боку США і самого Трампа. Потрібна стратегія підтримки України, яка складається з 5 елементів, вважає пан Бжезинський. По-перше, треба підтримати цілі України щодо повного відновлення її територій. По-друге, надати Україні необхідну зброю без обмежень, у тому числі можливості для далекобійних ударів по території Росії. По-третє, запровадити справжні економічні санкції, щоб зруйнувати військовий потенціал російської економіки, яка виросла минулого року на 3%. А це показує слабкість західних санкцій. По-четверте, Захід повинен активно взаємодіяти з російським народом і політичною елітою через інформаційну кампанію задля пояснення, що насправді відбувається. І нарешті п'яте – чіткий шлях для України до членства у НАТО. Якщо цю стратегію реалізувати, це змінить баланс сил і змусить Путіна сісти за стіл переговорів, надаючи Зеленському перевагу в цих переговорах. Захід може це зробити, впевнений Бжезинський, але досі не виявив політичної волі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.